Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо пиріжки з яблучно-маковою начинкою. Ну і розпочнемо з тіста. Для тіста нам потрібно 500 мл молочка, тепленького, я вже його підігріла, 200 г цукру, 2 яєчка, 100 мл олії, 50 г дріжджів пресованих, щепотка солі, ванільний цукор і кілограм просіяного борошна. Ну, спочатку просіяла кілограм, а там з вами будемо бачити, скільки піде нам на тісто саме. Але для початку для тіста ми зробимо опару. Беремо мисочку, беремо наші дріжджі, розминаємо мисочку. Отаку. Беремо молочко. Отако. 5-6 ложечок. Отаких. От. Ой-ой, вибачаюся. І беремо цукор. 4 ложечки. Ось. І розминаємо. Розминаємо, щоб наші дріжджі розійшлися в молочці і цукор розійшовся. Ось розійшовся наш цукор трішки в молочці. Додаємо сюди ложечку муки. Також розмішуємо і ставимо опару у тепле місце. Треба, щоб вона взялася шапочкою. От, зараз я поставлю її в тепле місце. Ось так вона виглядає. І продовжимо з вами. Так, друзі, поки наша опара буде підходити, ми з вами продовжимо. Виливаємо молочко, те, що залишилося. Додаємо 2 яєчка, цукор. Тут 200 грам цукру, ну ми пару ложечок взяли на опару, ну а цей додаємо. Так, ванільний цукор додаємо і щепотку солі. І збиваємо це все вінчиком. Отако збиваємо все, щоб цукор наш розійшовся. Ось таку ставимо, щоб не виляти. Ну і перемішуємо. Ось, ну, начебто цукор вже розійшовся в молочці.
Зараз глянемо з вами на опару, чи підійшла. Ось, друзі, дивіться, наша опара підійшла, ось якою вона зробилася шапочкою. Оце свідчить про те, що у нас добрі дріжджі. Якщо такої шапочки у вас не буде, означає те, що треба замінити дріжджі. І додаємо опару в наше молочко. От. І перемішуємо все. Ось такі пузирки, воно пузириться так гарненько. Ось. Змішали ми нашу опару. І тепер будемо додавати порціями нашу муку і будемо замішувати тісто. Порцію вмішали, додаємо слідуючу. Нам треба замісити таке м'яке, еластичне тісто, щоб не перебити його. Бо якщо заб'ємо мукою, то пиріжки у нас вийдуть не дуже смачні. Ось слідуюча порція. Напам'ятаю, що просіяла я кілограм борошна. Ну, а скільки піде нам в тісто, то будемо бачити, щоб вийшло нам гарненьке, м'якеньке, пухкеньке тісто. Ось так воно вже нам густішає, густішає. От таке. Продовжуємо. Друзі, нам вже тяжкувато вінчиком збивати. Зараз будемо переходити на ложечку. Вінчика в куби б'ємо і будемо продовжувати ложечкою.
Ось, друзі, отаке у нас тісто стало. Значить, що ми робимо далі? Беремо муку і посипаємо наш стіл і висипаємо на стіл наше тісто. Отако висипаємо наше тісто і починаємо замішувати. Отак. Мішаємо. У нас таке м'ягеньке, таке гарненьке, ой, еластичне. Ось, друзі, ми отак його примішали. Отаке воно у нас виходить, воно ще злегка липне, але нам треба ввести олію нашу, так що потрошку тако підливаємо і будемо вмішувати нашу олійку. За бажанням, хто хоче, може зробити так і з вершковим маслом, розтопити грам 100 вершкового масла і отак само вмішувати і масло. Ну, це, друзі, за бажанням. Так, ось і вмішала я нашу олійку. Отаке, друзі, у нас вийшло тісто. Отак воно виглядає. Таке воно гарненьке. Ми взяли мисочку, змастили її олійкою і, ой-ой, поклали наше тісто в мисочку. Такою відправили. Накриваємо плівочкою харчовою або рушничком, кому що подобається. І, друзі, ставимо в тепле місце на годинку-півтори. Ну, будете дивитися, як воно у вас підходить, якщо воно зробилося шапочкою, підійшло. У мене воно підходить тільки один раз. Один раз підійшло, і починаємо формувати з вами пиріжки. Ну, а поки тісто буде підходити, ми займемося начинкою. Також, друзі, ще забула сказати, що муки у нас на це тісто пішло, рахуйте, що рівно кілограм. Оце все, що залишилося, ну, якраз буде на підпил для того, щоб ліпити пиріжки. Отак. Кілограм муки на 500 мл молока. Ось, як ви бачите, нарізаю я яблучка. Отако я їх почистила і на кубики нарізаю. Ну, кому як подобається. Хто може натерти на терці. Отака у нас буде начинка яблучна.
Отако ми порізали яблучко. У мене тут десь, я знаю, ну, кілограм десь яблучок є. О, отако. Бачите, кубик такий. І ось 200 грам маку перемеленого. На мрію, ну чи в кого що є. Отак. І будемо чекати, поки наше тісто зійде. Яблучка можна збризнути лимонним соком, щоб не потемніли. Ну і продовжимо пізніше. Ось, друзі, і підійшло наше тісто. Ось так воно виглядає. Пройшла годинка. Ось воно вже до плівочки дійшло. Ну, от ми знімаємо плівочку і приступимо, посипаємо мукою і беремо частинку тіста. Оп. А це відставляємо. Хай поки стоїть. Прикриємо його плівочкою. Ось прикрили плівочкою і відставляємо поки. А працюємо з цим. Трошки його приминаємо і формуємо кусочки такі. Ось ми зробили. Підгинаємо тако. Раз, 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 раз. Прокатали таку булочку. Ну, і відставляємо поки. Ну і так робимо зі слідуючими. Ось накатали ми таких булочок. Я взяла ще одну частинку тіста, докатала. Тепер прикриваємо їх плівочкою і нехай постоять хвилинок 5. І продовжимо з вами. Так, друзі, ось змішали ми мак з яблучками. Наша начиночка отака. Цукор не додаємо, цукор будемо додавати зверху на начинку, зразу в пиріжок. Ну, поїхали, будемо робити пиріжки наші. Беремо тісто і ручками отако його розминаємо, розминаємо, розминаємо. Всередині роблю отаку дирочку, як отак. Отак. І кладу начинку.
І зверху ложечку цукру. І зліплюємо як вареничок. От. І скріплюємо края. Отако. От. От перевертаємо трішки мак. І підкатуємо, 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 підкатуємо. І от виходить у нас такий пиріжок. І кладемо його на противень. І продовжуємо далі. Беремо слідуючий. Розминаємо. Робимо дирочку. Кладемо начинку. Скріплюємо. Такий пиріжок. І кладемо. Ну і так, друзі, продовжуємо. Такий пиріжок. Ось, друзі, і наліпила я наші пиріжки. Виклала їх на деко, застелене пергаментом. Отакі вони в мене получилися. Ставимо їх на хвилин 15-20, накриваємо рушничком в тепле місце, щоб вони підійшли. Після того, як підійдуть, змастимо їх яєчком. Так, друзі, ось пройшло 15 хвилин, наші пиріжки чуть піднялися і змастимо їх яєчком, щоб вони нам були рум'яненькі і гарненькі. Ось, друзі, змастила я яєчком наші пиріжки. Тепер ставимо в розогріту духовку до 180 градусів. Ну, на хвилин 25-30, але в кожного різна духовка. Так що орієнтуйтеся по готовності, по рум'яності. А скільки будуть у мене випікатися, я скажу по закінченню. Ось, друзі, і зготовилися наші пиріжки. Пеклися вони 25 хвилин і такі рум'яні. Це не згорівши, це така шкориночка, така коричнева, коричнева. Ми такі дуже любимо. Ну ось, покажу, як він виглядає. Ось такий, друзі, він пиріжок, такий м'ягусінький. Смакота. Так що, кому сподобався мій рецепт, ставте лайк. Хто не підписався, підписуйтесь. До зустрічі, друзі!